Всім привіт! Як ви знаєте, в нашій Toyota rav чотири XA п'ятдесят, тобто п'ятого покоління, звук із магнітолки, ну, такий собі. Якщо ви не меломан, то вам вистачить, але якщо ви хочете хоч трошки басів підтягнути та середні частоти, то вам потрібно буде замінити хоча б динаміки. Отже, я вирішив замінити свої твітери. Я вивчав ринок і знайшов там декілька варіантів, але такий, щоб ставав без зайвого напилка, це тільки JBL. Хоч як би мені не подобалась ця фірма, але варіантів більше нема, доведеться його ставити. Для того, щоб встановити ці динаміки, тобто замінити штатні, ну, багато вмінь не треба, там все досить зручно, пін в пін, особливо якщо ви придбаєте перехідник з AliExpress. Мені пощастило, я динаміки брав у людини, яка вже придбала ці перехідники, і мені не довелося їх купляти. Вам ці перехідники обов'язково знадобляться, тому посилання на них я залишу на нашому клубному сайті. Спочатку про те, як їх встановити, а далі я розповім про враження від цих динаміків. Отже, нам потрібно спочатку зняти ось цю сітку, яка закриває твітера, потім торцевою головкою на десять викрутити два гвинтика, від'єднати старі динаміки від проводки, звісно ж під'єднати нові і встановити на місце. Враховуйте те, що вони вставляються трошки туговато і вам дроти доведеться пхати трошки туди під лобове скло, там є для них місце. На самому перехіднику і на динаміку є плюс та мінус, і ви їх не переплутаєте, тому що вони, самі конектори, вони різнокаліберні і їх встромити не туди просто неможливо. Скажу відверто, особисто я таких, ну, прям вау-ефекту не відчув, та, мабуть, його і не буде від самих тільки твітерів, треба ще і в дверях замінювати динаміки. Але трошки з'явилося більше середніх частот, тобто на моїй улюбленій десяточці, на якій я слухаю музику в дорозі, мені стало вже трошки забагато. То раніше я їздив, я на десяточку викручую звук, і я їжджу, і інколи я вслухаюсь, я не чую, що там за музика грає. Там, ну, тобто я чую, що за музика, але більшість музичних інструментів просто зникає. З динаміками JBL ці інструменти з'явилися, більш повноцінна музика, з'явилося трошки більше середніх частот і гучність трошки зросла. Тобто на десяточці мені вже, ну, в деяких випадках навіть забагато, я прикручу десь до вісімки. Тобто висновок такий, покращення є, але воно незначне, і для таких прям гурманів-меломанів цього буде недостатньо. Потрібно буде змінювати ще динаміки в дверях. Але це вже зовсім інша історія. Підписуйтесь, хто не підписався, ставте лайки, до зустрічі в новому відео.
Cause I've been living life right like I could just die any minute. Going for a ride, Down the side, P C H, country limit. I don't need a guide, follow lights, take me where I wanna visit. Are you alive? Or just breathing? 'Cause I've been living life right like I could just die any minute. Going for a ride down the side, P C H, country limit. I don't need a guide, follow lights, take me where I wanna visit. Are you alive?